У закладі побачив, що адміністраторка на мене не просто так дивиться. Розумію, у мене недостатньо досвіду, але мені так здалось. У цей вечір знайомився з іншими дівчатами. У цьому закладі разів 5 був. Хочу познайомитись з адміністраторкою. Так, якщо хочеш, треба робити. Як краще це зробити? Та не буде перепоною те, що вона бачила, що я приходжу туди з другом знайомитись з дівчатами. І якщо б було, вона б на тебе не дивилась. Ти ж розумієш, ти кажеш, вона на тебе якось дивиться. Тобто вона тобі транслює симпатію. Значить, вона бачила, що ти знайомишся з іншими дівчатами, і це не стало проблемою. Якщо б це було проблемою, вона б або взагалі не дивилась, або дивилась з такими якимись негативними емоціями. Ти б зрозумів все. Тому чи могло це стати проблемою? Могло, але, скоріш за все, не в цьому випадку. Як це краще зробити? Знайти можливість поспілкуватися з нею, коли вас ніхто не чує. І сказати: слухай, я постійно якось шукаю можливість з тобою поспілкуватись, можу тебе на каву запросити, але розумію, що ти зараз на роботі, не хочеться тобі заважати. Як тебе знайти в Інстаграмі, наприклад. Та й все. Якщо там такий заклад, що можна з нею довше поспілкуватись, можеш поспілкуватися там хвилинку, дві-три. Я ж не знаю, яка там атмосфера в цьому закладі. Я не знаю, наскільки є велика ймовірність, що вас буде хтось чути, що її хтось в якийсь момент зможе там відволікти від тебе. Підійшов, сказав, обмінявся інстаграмами, тому що це дуже швидко, там вона там нікнейм тобі скаже, чи ще якось. Не обов'язково інстаграмом, але це така найпростіша, мабуть, можливість. Або просто забити, підійти та сказати щось приблизно таке. Привіт, класно виглядаєш, напевно, так нечесно, що всі відпочивають, а ти на роботі. Обміняємось контактами, домовимось кудись піти, щоб все було по-чесному. Хороший варіант. Хороший. Мені подобається твій варіант. Мені твій варіант подобається. Пробуй. Саме головне, щось зроби. Ймовірність є, ймовірність висока. Успіхів!